Херсон – це місто біля річки, моє яскраве та барвисте місто, де ліхтарі горять, як свічки, де поле з квіточок намисто. Дніпро ласка в обіймах сонце, на хвилях щастя виграва, немов в розпахнуте віконце про сни щебече сон трава. Це місто, наче поле квіток, і кожна з них – це ми, народ, де обдарованих багато діток, шановних дам та їх господ. Це місто щастя та печалі. Воно вже бачило війну, де кораблі стоять біля причалу, що іноді ідуть в пітьму. Чому люблю я так Херсон? Із ЗАГСів чутно Мендельсон, все зеленіє, квітами палає, пташки про щастя нам співають. Я вірю, є це місто гідним, інакше не було б для мене рідним. Його я б ні на що не проміняла, біда ніяка його б не відняла. Окупація Херсона почалася в лютому 2022 року. Це стало великим ударом для місцевих мешканців, які вже відчули на собі страх війни, але не могли уявити, що доведеться жити під контролем чужої держави. З перших днів окупаційна влада намагалася встановити свій контроль над усіма аспектами життя у Херсоні. Російські війська взяли під контроль державні установи, поліцію, місцеву адміністрацію. Було встановлено жорстку систему стеження за жителями. На блокпостах перевіряли документи, особисті речі, а будь-які спроби супротиву каралися. На деякий час місто ніби занурилося в темряву, де панував страх, але залишалася віра. З початком окупації в місті налаштованих проти російської влади людей затримували, вивозили до тимчасових таборів або місць ув'язнення. Умови утримання в цих містах були жорстокими. Полонених тримали в жахливих умовах, часто без доступу до води, їжі та медичної допомоги. Це стало відомим інструментом залякування, що мав на меті знищити будь-який прояв супротиву. Окупаційна влада одразу взялася за культурне й інформаційне пригнічення української ідентичності у Херсоні. Російські війська спробували повністю витиснути українські символи та замінити їх російськими. Замість українських прапорів на адміністративних будівлях з'являлися російські. На вулицях розвішували банери з гаслами пропаганди.
Один із методів окупаційної влади – запровадження рубля як валюти і заміна українських товарів на російські. Російська влада також почала примусову русифікацію шкільної системи, наполягаючи на тому, щоб діти навчалися за російськими підручниками і вивчали російську історію та літературу. Батьки багатьох школярів відмовлялися відправляти своїх дітей на так звані уроки, але навіть цей крок не завжди гарантував безпеку. Важливою частиною окупації стала інформаційна блокада. Інтернет і мобільний зв'язок був під контролем російської влади, а в деяких районах зв'язок взагалі відключили. Українські новини були заблоковані, а натомість працювали лише російські телеканали і радіостанції, які беззупинно транслювали пропагандистські програми, намагаючись переконати місцевих жителів у легітимності окупації та світлому майбутньому у складі Росії. Окупація не зламала херсонців. Вони почали діяти тихо, але рішуче. Незважаючи на небезпеку, мешканці міста брали участь у мирних протестах. Під час цих акцій вони розмахували українськими прапорами, співали гімн та скандували патріотичні гасла. Протести відбувалися навіть попри ризик репресій, що свідчило про неймовірну силу духу жителів Херсона. Окрім протестів, херсонці активно підтримували українські підрозділи інформацією про пересування російських військ, розташування техніки та складів боєприпасів. Це дозволило ЗСУ більш точно планувати удари по важливих для ворога об'єктах. Люди ризикували життям, щоб передавати інформацію, розуміючи, що їх зусилля можуть допомогти наблизити звільнення міста. Українські військові, політики, розвідники та дипломати спільно працювали над тим, щоб повернути контроль над Херсоном. Стратегія була складною і продуманою. Треба було не тільки знищити військову техніку й інфраструктуру ворога, а й захистити наших жителів. Поступово вони звільняли один за одним села, наближаючись до самого Херсона. Відхід окупантів був поспішним і хаотичним. Вони намагалися вивезти військову техніку, документи, а також влаштовували акти саботажу, знищуючи інфраструктуру. І ось настав цей довгоочікуваний день. 11 листопада 2022 року перші українські підрозділи зайшли в Херсон. Це був момент, який мешканці міста чекали з хвилюванням та надією протягом багатьох місяців. Люди почали виходити на вулицю, зустрічати військових з українськими прапорами, обіймали зі сльозами радості.
Відеозаписи і світлини, на яких херсонці зустрічають українських військових, облетіли весь світ. Це було свято, якого жителі міста чекали дуже довго. Обійми, сльози щастя і відчуття величезного полегшення. Багато хто приносив прапори, які зберігав увесь час окупації, інші піднімали саморобні плакати з написами «Слава Україні! Херсон – це Україна! Дякуємо, захисники!» Навіть у той перший день, коли місто ще залишалося під страхом від окупації, херсонці відчули свободу, за яку боролися усі ці довгі місяці. Звільнення міста стало наочним свідченням того, що Україна повертає свої землі та своїх людей, а народ готовий підтримувати свою країну до кінця.